Вітаю вас, рідна церква. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Богу! Давайте прочитаємо зараз слова Святого Письма. Почнемо з послання святого апостола Павла до Єфесян, четвертий розділ з першого по третій вірш, а потім п'ятий розділ, я скажу, прочитаємо ще вірші. Отже, пер, четвертий розділ з першого по третій вірш. «Отож, благаю вас я, в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас, зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру». Тепер прочитаємо Єфесян, п'ятий розділ з першого по другий вірш. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас, і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. Тепер восьмий і дев'ятий вірш цього ж розділу. Ви бо були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла, бо плід світла знаходиться в кожній добрості і праведності, і правді. І п'ятнадцятий і сімнадцятий вірш. Отож, уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні то лукаві. Через це не будьте нерозумними, але розумійте, що є воля Господня. Амінь. Ми зараз з вами прочитали про те, як має поводитися християнин. Адже у всі часи на християнах лежала особлива відповідальність. Бо для простого обивателя, для простої людини особа церкви – це не сама будівля, це не священник, це не якийсь папа римський. Особа церкви для середньостатистичної людини – це віруючий, якого вона знає особисто. І хоч би що казав священник з кафедри в церкві, про церкву середньостатистична людина буде судити по справах того віруючого, якого йому пощастило або не пощастило знати. Так було, так є і буде. Ми самі такі і теж багато про що судимо, виходячи з того, або кого ми знаємо.
У словах Писання, що ми тільки що з вами прочитали, є десять порад, як правильно поводитися віруючій людині. Адже бути християнином, носити в собі хрест Ісуса Христа – це обов'язково треба пам'ятати про те, що ми спасаємося не ділами закону, бо практично у нас немає добрих діл, а ми спасаємося вірою в нашого Господа Ісуса Христа. І ця віра, яка має переплітатися з добрими ділами, і вона і окреслює все наше життя як християнина, всю нашу поведінку як християнина, всі наші слова і навіть наші думки. Тобто, якщо ми, як християни, покаялися і віримо, що Христос прийшов у наш світ, помер за наші гріхи, воскрес, вознісся на небо, то в своєму житті ми маємо обов'язково покладатися не на себе, не на свої сили, не на закони нашого світу, а тільки на Бога. Тоді все наше життя буде протікати в Бозі. Це дуже легко сказати, дуже легко прочитати. Навіть зараз нам про це ми думаємо так, так, а якщо ми виходимо в цей світ, то ми бачимо, що це дуже і дуже важко. Тому що на своєму шляху кожен день ми отримуємо багато різних перешкод. Бо жити по-християнськи в світі, який вже давно відійшов від Бога і від заповідей і законів, дуже і дуже важко. Тому тяжко бути християнином і не брати участі у гріхах. Ми кожен день десь та і грішимо. І тяжко бути християнином і розуміти, що брехнею, обманом нічого доброго для себе не забудеш, не здобудеш в цьому світі. І тяжко бути християнином і усвідомити, що якщо хтось попросить допомоги, то цю допомогу треба надати, не задумуючись, що це за людина, і не очікуючи від неї ніякої, іноді навіть доброї відповіді. А як же нам, християнам, треба поводитися гідно Божого покликання? Ми розуміємо, що цьому неможливо навчитися за один день. Не буває так, що прийняв водне хрещення і ти вже починаєш зразу все робити так, як написано в Писанні, всіх любити, всім допомагати, всіх благословляти. Ми самі розуміємо, що ми після покаяння тільки беремо на це курс. Але щоб стати настоящим християнином, ми все своє життя маємо докладати зусиль, іноді навіть переборювати себе, виправляти.
Згідно з посланням апостола Павла до Єфесян, яке ми прочитали вище, нам, як християнам, треба зрозуміти і виробити план поведінки в повсякденному житті. Я візьму, більш докладно розберу декілька пунктів, які, ми, на мою думку, вважаються, вважаю важливими. А далі ми, я думаю, самі як, як християни розуміємо, наскільки це важливо і як треба вести себе. Для мене основним, що ми прочитали в Єфесянам четвертому розділі, це поводитися гідно покликання. Наше покликання – це життя у Христі. Ми розуміємо, що тоді, коли писалося це послання, що єфесяни, коринтяни, солуняни та й всі віруючі, ми з вами, ми всі вчорашні раби гріха. Нас, яких очистив і воскресив Господь. Ми мали статус грішників, але через віру в Ісуса, через благодать, через проповідь Євангелія ми повірили і стали новими створіннями, ми стали християнами. Через віру в Ісуса ми стали реально іншими людьми. Але в нас є багато речей, які нам весь час треба виправляти, і ми маємо весь час навчатися Божої поведінки. Тобто нам треба розуміти, наше серце завжди підказує нам, що ми зробили сьогодні чи в даний момент неправильно. І нам треба це все аналізувати і намагатися змінювати нашу поведінку, яка у нас була вчора, яка призводила до того, що у нас виникали докори сумління. І ми всі знаємо, що не личить християнину брехати, да? Не личить християнину стояти з вином чи з горілкою в руці, не личить лаятися, не личить зневажати близьких. Ми це все знаємо і добре це розуміємо. Але іноді ми про це забуваємо. І забуваємо про те, що в цей час на нас дивляться невіруючі люди. І в цей час вони запам'ятовують, найбільше запам'ятовують тільки погане. Те, що ми їм зробили доброго, вони можуть не згадати. А те, де що ми один раз там повисили голос чи щось зробили, вони будуть нам пам'ятати і докоряти про це дуже часто. І ми розуміємо, що якщо ми живемо по принципам нового заповіту, то це не принцип можна, не можна, а це принцип гідно чи не гідно. Ми робимо ті чи інші справи. І це стосується обов'язково нашої поведінки. І те, що ми з вами прочитали, говорить про те, що ми, як християни, маємо весь час для себе аналізувати те, що ми зробили чи плануємо зробити, з точки зору гідно це чи не гідно. Я розумію, що це дуже важко, що це не кожен раз у нас вийде, але якщо ми це поставимо за основу собі, такий самоаналіз, найкраще такий самоаналіз робити, коли ми молимось.
Тоді ми для себе, особливо ввечері, коли розкладаємо весь день, який пройшов. І я думаю, що це тоді буде допомагати нам розуміти, де, що ми зробили негідно, і наступний раз не повторювати. Це те, що стосується гідності поведінки. Другий пункт, який ми прочитали, це вже було в посланні в п'ятому розділі. От було вказано, отже, будьте, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові. Тобто, поводження в любові. Ми розуміємо всі, що поводитися в любові дуже непросто. Особливо в любові до ближнього, а ще важче в сімейних стосунках. Адже у відносинах між чоловіком і дружиною у справжній християнській сім'ї ми знаємо, що повинна панувати любов та взаємна повага. Як написано в письмі, що жінки повинні коритися чоловікам у всьому, як церква кориться Христу, а чоловіки повинні любити своїх дружин, як себе самих, адже жінка – це є частина плоті чоловіка. Але ми бачимо в повсякденному житті, сімейному, що чоловік та жінка стикаються з багатьма проблемами, які іноді переростають у сварки, які, в свою чергу, можуть руйнувати навіть сімейні стосунки. І тому саме головне, що ми, як християни, маємо зрозуміти, що Бог задумав шлюб не для того, щоб зробити нас щасливими, а для того, щоб зробити нас щасливішими та кращими. Ми стаємо, ми і так щасливі в Христі. Коли ми в шлюбі, ми ще щасливіші, тому що ми маємо ту людину, яка нас підтримує, яка з нами, яка разом дихає і цим робить нас ще щасливішими. На мою думку, найбільш поширений гріх в подружньому житті – це ставити своє щастя, свою самооцінку, своє почуття миру вище від бачення всіх цих пунктів другої половини. Тобто це банальний егоїзм. Кожен повинен зрозуміти, що він не має влади змінювати свою дружину або чоловіка, а покликаний для того, щоб освячуватися і особисто переображатися, можна сказати, як в образ Христа, і виховувати та плекати в собі риси, які допомагають в повсякденному житті. Тому змін, ми маємо зрозуміти, що зміни, за які я особисто відповідатиму перед Богом під час подружнього життя, це зміни самого себе. Замість того, щоб вимагати від іншого, аби той виконував мої очікування, в першу чергу треба самому почати виконувати очікування своєї половини.
Поставте собі запитання, хто живе в подружньому житті, наскільки я відповідаю очікуванням своєї половини, наскільки справляюсь із колом своєї відповідальності в сім'ї. І я думаю, що ми знайдемо багато пунктів, і я, і кожен з нас, по яким ми можемо бути кращими, без вимог до іншої половини. Дуже важливо, щоб ми навчилися говорити, а для того, щоб розуміти всі ці питання, які виникають, нам дуже важливо, щоб ми навчилися говорити в сім'ї про свої очікування один з одним. Ми маємо більше спілкуватися в сім'ї. І не, ми маємо не боятися розділити, розповідати своїй половині про те, як ми сприймаємо певні нюанси подружнього життя, розділяти з ними певні свої переживання. І найкраще це обговорювати, найкраще це спілкуватися тоді, коли ми спілкуємося в молитві або за читанням Біблії, або за якоюсь спільною роботою. Не, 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 не обов'язково це має бути навіть молитва чи читання Біблії. Навіть проста допомога один одному по сімейним справам і під час неї спокійна, тиха розмова може покращити сімейні стосунки краще від, від всякого психолога. Тому що е, іноді чоловік просто не здогадується про те, чого хоче дружина. А дружина може не знати того, що, що хотів би бачити її чоловік. Тому що вони про це не спілкуються або не, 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 не підходить час для того, щоб це прояснити. Тому що ми всі в сім'ї хоч раз стикалися з моментом, коли жінку просто вона не може терпіти свого чоловіка в цей момент, або чоловік бачить, що жінка веде себе по-іншому, не заслуговує його любові. І що нам в ці моменти переставати любити один одного? Переставати поважати один одного? Переставати турбуватися про сім'ю? Ні. Ми маємо просто методично продовжувати робити те, що правильно в очах Бога. Бо саме в цей момент, коли ми зустрічаємо ці кризи в сім'ї, Бог виявляє те, що в нас всередині. Чи ми дійсно живемо ради Христа, чи ми дійсно живемо ради сім'ї, чи ми все одно хочемо залишатися егоїстами? Чи ми хочемо, щоб усе крутилося тільки навколо нас і все догоджало тільки нам? А це великий гріх.
Як кажуть багато психологів, що криза в сімейних стосунках – це гостра нестача чогось в сім'ї. Це означає, що сім'я має гостру потребу в чомусь. В ніжності, спілкуванні, відданості, чесності, допомозі. І якщо ми це аналізуємо і перші починаємо це міняти, без претензій для другої половини, повірте, вісімдесят відсотків проблеми ми вже рішили. Тобто, підсумовуючи, я хочу сказати, що ми маємо право і повинні відкривати наші бажання один одному. Але дуже важливо вчитися говорити про це лагідно, спокійно, без взаємних вимагань, претензій та образ. І Бог нам каже, що єдиним джерелом міцності християнської сім'ї є любов, про яке нам говорить і Слово Боже. В першому посланні апостола Павла до Коринтян, тринадцятий розділ, з четвертого по восьмий вірш, ми читаємо, ми всі знаємо цей розділ, що любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить усе, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Особливу увагу хочу звернути на ті слова, що проява справжньої любові виявляється насамперед у довготерпінні. Той, хто по-справжньому любить, він завжди жертвує собою, своїми інтересами для того, щоб догодити своїй другій половині. І цей плід, він не залишиться без уваги. І такій поведінці, це дуже важко, але такій поведінці треба вчитися крок за кроком. І все вийде, але за однієї умови, якщо подружжя разом тримається за Ісуса Христа. І тримаючись за Ісуса Христа в сім'ї, ми не, нам не треба буде будувати своє власне царство. А ми будемо розуміти, що у нас є надійна опора, Господь Бог, з яким ми можемо ці питання подолати. Також, якщо ми вже за, почали розмовляти про сім'ю, до Бога є також своя інструкція до відносин в християнській сім'ї між батьками і дітьми.
Послання до Єфесян, шостий розділ, з першого по третій вірш ми читаємо. Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Шануй свого батька та матір. Це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітній. І четвертий розділ читаємо для батьків. А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні й остереженні Божому. З цих слів Писання ми бачимо, що слухатися – це необхідна поведінка дітей, особливо дітей християн, щодо своїх батьків. А от виховувати та не дратувати своїх дітей – це вимоги до поведінки батьків щодо своїх дітей. Тобто ми бачимо виховувати і не дратувати. Ми, як християни, як батьки, маємо пам'ятати, що наша дитина – це не річ, яка має виконувати хатні обов'язки, яка має ходити в школу, на гурток, в церкву, яка має по, по розпорядку щось робити, а наша дитина в першу чергу особистість, яка більше, ніж на інші дорослі, потребує уваги, потребує любові та іноді потребує просто тихої та щирої розмови. І про це нам каже Господь. Не дратуйте своїх дітей, а виховуйте. Це теж іноді дуже важко після того, як пройшов важкий робочий день, коли все дратує, коли ти намагаєшся бути, заспокоїтися, сісти, якось собі скласти в голові все, що пройшло за день, а тут діти, а тут вони до тебе надоїдають, тобі щось ще й розбили чи поваляли, дуже важко тримати себе в руках. Іноді ми вскипаємо і можемо зробити щось неправильне. Але ще раз, те, що нам допомагало в попередній, що ми говорили в, в сімейних відносинах між чоловіком і жінкою, це й допомагатиме нам і при вихованні дітей. Тиха та щира розмова. Увага! Приділяти час для простого спілкування, для читання, іноді навіть для банального в, про, про перегляду якогось мультфільму разом з дитиною, і під час цього можна з ними спілкуватися і розмовляти, і наладжувати стосунки. І ми побачите, наскільки сто крат нам відповість на це дитина. Тобто, можна сказати, що в сімейному житті, в відносинах між батьками і дітьми, саме головне теж є спілкування і любов. Ще один пункт, який би я хотів проговорити про, їх багато, але, на мою думку, основний, це те, як ми поводимо себе на роботі.
Як християни. Давайте прочитаємо Єфесянам, шостий розділ, розділ з п'ятого по восьмого вірша. Раби, слухайтеся тілесних панів зі страхом і тремтінням, у простоті серця вашого, як Христа. Не працюйте тільки про людське око, немов чоловіковгодники, а як раби Христові чиніть від душі волю Божу. Служіть із зичливістю, немов Господеві, а не людям. Знайте, що кожен, коли зробить що добре, те саме одержить від Господа, чи то раб, чи то вільний. І далі в дев'ятому розділі читаємо наступне. А пани, чиніть їм те саме, занехаюйте погрози, знайте, що для вас і для них є на небі Господь, а Він на обличчя не дивиться. Тобто Бог нам показує, як має християнин поводити себе на роботі. Якщо ти найманий робітник, роби свою роботу якісно, чисто, від серця, як для Бога. Бо бракороби Царства Божого не наслідують ні в житті, ні в роботі. Віруючі люди мають робити якісні речі, тому що ці речі і показують нас як окремих людей, віруючих як, окре... як людей, як Божих людей, які роблять якісно свою роботу. Тобто, працюючи, поважай людину, яка взяла тебе на роботу. Працюй, і Бог за це винагородить. Якщо ти керівник або підприємець, нам Бог теж каже, не будь гоноровим, не вважай себе великим паном. Стався до людей так, як до рівних. Багато людей, які стають багатшими, і серед них християни теж сильно змінюються. А Бог нам каже, навіть якщо ти маєш мільйони, ти маєш бути мудрим, розумно розпоряджатися грошима і гарно ставитися до оточуючих тебе людей. І порушуючи цей Божий принцип, ми, як християни, знову починаємо поводитися негідно нашого покликання. Ми починаємо вести себе, як веде світ. А ми часто забуваємо, що основне наше багатство, воно всередині, а не зовні.
Я розумію, що про це дуже легко казати, якщо в тебе є гроші, ти нормально заробляєш. А якщо ти бігаєш на п'яти роботах, працюєш зранку до ночі, то дуже важко робити якісні речі і е, ставитися до роботи з повним серцем. Але ми маємо одну відповідь. Ми маємо гарно працювати і просити Бога. І Бог надасть нам за наші плоди. Якщо ми в це не віримо, то які ж ми тоді християни, і то як ми хочемо тоді отримати благодать? Розібравши ці декілька пунктів, їх на, насам, насправді набагато більше, ми бачимо, що поведінка людини, а особливо віруючої людини, це процес непростий. Це довготривалий, важкий. І в більшості випадків це робота над собою, не над, не над оточуючими нас людьми. Нам треба працювати над нашими вдачами, над нашими невдачами. Нам треба перестати думати про те, що ми все знаємо, що ми все вміємо, що ми все пройшли. Надо, нам треба перестати бігти перед Господа. Нам треба просто йти за нашим Господом. Тому що Біблія нам говорить, що ми слухались Господа, дивились на Нього і йшли за Ним. І в цьому буде секрет нашого успіху стати і поводитися як християнином. В першому посланні Івана, другий розділ, шостий вірш сказано: «А хто каже, що в нім пробуває, той повинен поводитись так, як поводився він». Отже, від нашої поведінки залежить світло для світу, сіль для землі. І нехай Господь допоможе кожному з нас навчитися цієї царської християнської поведінки. Слава нашому Богу! Амінь. Помолимося. Дивний, чудний Господь, дякуємо Тобі за те, що Ти нам даруєш життя і можливість бути в нашій церкві. Дякуємо Тобі за те, що Ти нам даруєш можливість славити ім'я Твоє святе, читати Слово Твоє святе, надихатися Словом Святим. Дякую, що Ти даруєш нам всім мудрість зрозуміти те, що Ти хочеш від нас, як від християн. Дякуємо Тобі за те, що Ти для кожного знаєш той шлях, яким має він до цього дійти. Даруй нам мудрість це зрозуміти, даруй нам мудрість робити так, як Ти хочеш, краще ставитися до людей, не бути егоїстами, любити в першу чергу ближнього, поважати його і змінювати цей світ собою і своєю поведінкою. Слава Тобі, Господь! Алілуя! Амінь.